Подивіться, що вони наробили. Тут навіть відрізано все. Привіт, друзі! Як ви звернули вже, напевно, увагу, ці ПК не схожі на ті, які я вам покажу зазвичай, по 3 тисячі, там, по 4 тисячі гривень. Правильно, тому що це сміття, а я відвалив за нього 13 тисяч гривень. Один з них я ще не розпаковував, я купив 5 штук. Як бачимо, отвори всі заклеєні, тому що там взагалі не лоха, але я ще більший лох, ніж то, на кого це було <laughs> розчитано. Тим не менш, я вважаю, що це відео повинно вийти на каналі, тому що ви дивитесь мої відео і ви дивитеся, що я купую за 3 тисячі гривень, і можете повестися на якесь таке, на щось подібне, на якусь жирну збірку за 3 тисячі гривень і подумати, що, ну, чекай, я бачив, да, такі збірки справді продаються по 3 тисячі гривень класні, треба брати. Але можете попастись на ось таке. Зараз ми в цьому відео ще з вами п'ятий ПК розпакуємо, там четвертий, там таке саме сміття, ще гірше, ніж тут. І зараз я все розкажу по порядку, якось затягую, але тут нема навіть чим затягувати. Це відео дуже важливе до перегляду, особливо для моїх глядачів, які вже бачили мої відео, які дивляться взагалі про жирні збірки з OLX, щось подібне, тому що ми сьогодні поговоримо про шахрайство. І уже всі дані на цього шахрая у мене є, всі, ну, все на нього є, але в цьому відео я цього не розкажу, тому що зараз ще все я розбираюся в цій ситуації, з цією ситуацією, і якщо вам буде цікаво, якщо я побачу фідбек, то я випущу другу частину, коли весь цей процес завершиться. Чи буде це просто розмова з ним і повернення коштів, і повернення йому цього сміття, чи це буде все по закону якось вирішуватися, тому що, може, він не піде на контакт, а він, скоріш всього, не піде. І, ну, будете стежити. Давайте про все по порядку. Важливий момент для мене. Багато хейту в коментарях про те, що таких збірок на OLX не знайти. Люди не цінять. Тобто, щоб ви розуміли, дуже багато комп'ютерів приїжджають, які, знову ж таки, шахрайські. Я їх не забираю. Декілька збірок я забирав, я їх вам не показав. Одну я там заказував на запчастини, щоб потім це щось кудись всунути. Одне так, одне сяк. Я підбираю корпуса. Теж окремо замовляю. Ті корпуса, це дуже... Я теж хотів зробити повне відео. У мене є багато матеріалу про відео, як я їздив в Київ. Ми знімали, я привіз повну машину корпусів ігрових дуже дешево. Ми там ігрові круті корпуси по 500 гривень. А оцей, наприклад, з останнього відео Deepcool 300 гривень. Там First Player, оце з чотирма вертушками вбудованими, теж по 400-500 гривень. Дуже багато корпусів не віддавали мені, ну просто дешево, і ще купу ніштяків зверху. Я вам це теж, може, зроблю якось відео, покажу. Знову ж таки, це все моніторю, це все годинами. Ти кожних 2 години чи 3 заходиш обов'язково на OLX, краще ще частіше. Ти кожних там годинку заглянув, там подивився, чи хтось відписав, чи щось замоніторив, щось замовив.
Це все передивляється. Скільки, ну, куплено теж в мінус, скільки цих всіх штук було. І люди це все пишуть, не розуміючи, це моя помилка. Я показав це все нібито, ось дивіться, хою хопа, і заказав на OLX крутий комп. Ні, це все не так працює, це все важко, їх потрібно знаходити. У мене великий в цьому досвід, тому що я з цього починав, я знаю, як там це все працює, як це все краще шукати. Я бачу там, де просто комп'ютер написано, да, оголошені, і ти можеш в цьому щось знайти. А буває написано комп'ютер ігровий, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ви там, напевно, такі оголошення дивитесь, ну, це я для тих говорю, хто там мені пише, о, я там монітор не знайшов. Що, раз в сутки ви заходите, дивитесь оголошення, де по запиту ігровий комп'ютер, то там конкретне щось. Та ні, це не так працює. Навіть на скріншоті про минулий ПК там було просто комп'ютер. Все. <clears throat> Зрозумій, що там за комп'ютер. Там на фотографії задня, на основній фотографії задня частина корпусу. Ви б, от ті, хто пишуть мені це я не хочу матюкатися, ви такі оголошення взагалі дивитесь? Ні, ви їх не дивитесь, їх прогортують, правда? Ви зразу шукаєте оцю цукерочку. Ви бачили, в якому хламі ці всі комп'ютера? Звичайно ж, їх ніхто не буде продавати. Адекватна людина, яка заходить, дивиться, що з 3060 на 3 ГБ компи висвічуються по 6-7 тисяч в нормальних корпусах з нормальним обслуговуванням, да? Дивиться на свій цей жах, просто забитий пилом в грязнючому старому корпусі, і думає, та ну нафіг, я краще швидко виставлю і продам. Тому ви повинні розуміти, що це дуже багато тратиться на все часу. І я тепер буду показувати весь процес. Напевно, другий сезон буде трішки по-іншому. Буде це все робитися як цікаві випуски. Не про один ПК, а конкретно про те, як цей ПК знаходився. Або будуть додаткові випуски про ПК, про шахраїв OLX, де ми будемо розбирати і оголошення, які не підійшли, коли прислали щось не те або якусь фігню. І про різні схеми, різні моменти, на які потрібно звертати при покупці. Я розумію, що мене дивиться багато перекупів, це для вас теж буде корисний контент. Я вас засуджую. Якщо ви купуєте комп'ютер, образно говоря, так як я свої ПК збираю і віддаю по собівартості підписникам, да? Якщо людина буде ставити за цю роботу 500-600 тисячу гривень на вару, це навіть не перекриває. На такий комп можна ставити 1,5-2 тисячі на вару, тому що дуже багато потрачено часу загалом на весь цей процес. Потратені розхідники, час на чистку, своє здоров'я на чистку цією пилюкою дихати, і руки, і тому подібне. Тому я це не засуджую. Як бачимо, ці збірки були розраховані просто на звичайну продажу навіть по OLX, але всі отвори в ПК заклеєні. Шахрай знає, що зараз на новій пошті не дають заглядати у середину ПК, навіть знімати кришку. Да, серйозно. Але якщо вам не дають знімати кришку і ви не можете зрозуміти, що там всередині, не забирайте. Не забирайте нічого. Але і тут, бачите, боже, ти подивіться, як оця, я не знаю, Людиноподобне створіння, дивіться, як воно заклеювало все, старалося, боженьки. То ти з таким талантом ти міг би, напевно, чомусь іншому добитись успіху, а не в шахрайстві. Тут все теж заклеєно, подивіться, як воно старалося, купило скотчик, все там старалось, заклеювало, і там все заклеєно, боженьки, яке... Тобто людина приходить, не може заглянути всередину ПК і забирає, да? Що, ну, але я ще більший, ніж той, на кого це було розчитувано. Зараз відкриємо з вами цей комп, п'ятий, теж глянемо на це сміття, але давайте так, оцінимо просто, да? Поверхносно просто, скільки це могло би коштувати. Ну, оце сміттячко могло би коштувати 500 гривень там, да? Чи 300, щось подібне. Що там взагалі, я сюди не залазив, тобто, знову ж таки, відеофіксація, я тут ще нічого взагалі не трогав, я тільки зняв кришки. То, що я там його кладу на бік, туди-сюди, це взагалі ні на що не впливає. Я навіть не буду виймати оперативку. Нехай буде все так, як є, поки це все йде ще у процесі. Да? Ну, скільки, 400 гривень. Цей корпус з USB 3.0, ну, там 150 гривень можна було в інші реченьки, сюди башня влізе, да? Весь сміття, що там стоїть, ну, 400 гривень, окей, 1000. Тобто всі ці компи в сумі, в принципі, якщо продавати, реально купувати там чи продавати їх, ну, вони в сумі коштують нехай 3000 гривень. Да? 5 компів цих не стоїть 3000 гривень, але ніяк не 13.
По-перше, взагалі, як це все відбувалося. Ми з ним зідзвонилися, це все робилося дуже швидко. Я з ним зідзвонився, ми трішки поговорили, я скинув просто передоплату сам, я йому запропонував 500 гривень, я перевів одразу. Просто щоб забронювати ЦПК, тому що мені здалося, що це дуже солоденький кусочок. Да? Я взагалі чомусь, що ви розуміли, навіть не відкрив усі оголошення. Я просто подивився одне, а інше так по назвам, почитав щось трішки там інше так відкрив, поки ми вже навіть з ним говорили. Це все робилося якось в попихах, тому що якась зараз стресова ситуація в житті, тим більше там Приватбанк мені мутив, мене клієнт не міг оформити збірку за 95 тисяч, тому що Приватбанк мені не давав підтвердження йому інвойса. Перший раз взагалі таке сталося, це все розбиралось дуже довго. При цьому дуже багато муторнини, особисті різні проблеми. І це все робилось дуже швидко. В мене не вистачало часу уже сидіти на OLX, шукати ці всі компи для вас. І так, о, 5 штук зразу, це ж стільки відосиків для вас крутих, все показати, все чітко. І от я йому скинув 500, потім ми договорилися, що наложкою, тому що по OLX доставці буде невигідно. Мені краще було на ложки, просто кур'єрською вже доставкою. Да? Ми договорилися, що я йому ще там скину, я йому скинув ще 600. І, знаєте, на цьому моменті це вже був прекрасний показник того, тобто ви не заберете посилку, мені потім платити за доставку, тобто це одразу чудовий показник. І що вам щось таке подібне говорять, знайте, це, скоріше всього, шахрай, тому що якщо таке якесь підозріле оголошення, звичайно ж, всі окремі такі штучки, вони не працюють, це різні випадки бувають, різні люди. Але коли два-три якихось фактори зійшлось, значить, ну, це шахрай. Ну ні, чомусь це не спрацювало взагалі. Чому він взагалі хвилювався, що я не заберу 5 комп'ютерів, коли я вже навіть скинув мінімальну предоплату? Що за дурниці, правда? Не знаю, чомусь взагалі тормоза не спрацювали. Договорились ми на повну предоплату після того, як він відправить посилку. Він мені сфотографував ці комп'ютери на пошті, все, що він відправляє, він відправив посилку. І така, типу, думаю, нібито довіра, може все класно. Так, щоб ви розуміли, ці всі думки, вони взагалі робились дуже швидко. Там хвилину-дві подумав, щось зробив. Я не знаю, чому так. При цьому, коли він мені скинув ці фотографії, я навіть не подивився, що в описі, навіть опис був дуже поганий самого відправлення. Тобто там, типу, запчасти, я вам все покажу. Вийде друга частина, а я вам покажу і його фотографії, і ці фотографії, що він мені присилав, і дзвінки, і я все вам покажу. І його аккаунт проскріншотений один, другий, все я вам покажу. Там, як я і оформляв спочатку OLX доставку, і цю накладну повну, і всі його дані. Я тільки розберуся з тим, щоб це можна було вам показувати, а не це було якесь, знаєте, я закон не порушую, і я не збираюся його ніколи порушувати. І я розберуся, що я можу показати, що мені там не можна показувати, і це все вам покажу.
Не буду показувати накладну, тому що тут дані цього не буду матюкатися. І тут посилка саме на повернення, тобто так, от я тут розріжу за кадром, щоб відгорнути накладну. А йому повертали, звичайно ж, ці посилки по 10 разів назад. Але йому повезло, він натрапив на мене. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Йому цим самим і не пощастило. Якщо ти це дивишся, друже золотий, то <laughs> тобі не пощастило. Так, відкриваємо. Ох. Гарненько запакований, правда? Ну, прям класно, да? Мені коли люди присилають ці класні компи, не так запаковано. Так, якийсь фірменний корпус Acer. Вже зламаний. Круто. Що там у нас спереді? Ну, понятно, просто хлам. Він взагалі весь розбитий. Він тут не закручений навіть. Угу. Та ти що?
Красивий зелений колір, правда? Ну, це все, в принципі, що тут можна показати. А знаєте, я щойно розпаковував п'ятий, я думав, може, цей тварина ця хоча б тут щось більш-менш, типу, знаєте, там залишила чи що. Ні, бачите, подивіться, що вони наробили. Тут навіть відрізано все. Жах який. А, ви погляньте, тут взагалі сміття, тут блок живлення, відрізані кабелі. І тут відрізані кабелі. Знаєте, я не впевнений, але мені здається, що це вже просто реально знущання цієї тварюки. Тобто, це, знаєте, як по кайфу йому було прям відрізати абсолютно все, щоб прям прислати взагалі сміття, отаке от прям. Я прям думаю, що це реально так. Я не знаю, навіщо це ще робити, відрізати. Окей, блок живлення, там якийсь зламаний, відрізали, щоб там, да, не перепутати його ніколи і так далі. А оце все навіщо відрізати? Я думаю, візьми згодні, це просто взагалі треш. Це просто тварюка, яка прям взагалі до кінця йшла знущатися з людей. Серйозно.
На рахунок підтримки ще хотів з вами поговорити. Я відкритий до підтримки тепер, після цього випадку, тому що весь бюджет, в принципі, цієї рубрики, який я планував, потрачений. <laughs> Куди він там потрачений? Викинутий, просто викинутий цьому... Ось. І хто скільки може, це буде шикарно, якщо хтось зможе щось закидувати, тому що це якраз таки буде на цьому буде, з цього стартане другий сезон, тому що в мене поки що немає коштів, щоб вкидати. Але коли я записував оту частину, де я там з рук знімаю, пройшло декілька днів з цього моменту, я вже заказав комп. Там класний комп від Lenovo. Оці, знаєте, їхні готові збірки, але проапгрейджений. На пошті я відкривав кришку, не вмикав, бо і кабеля не було, я з собою не взяв. І там прикольний компік. І це буде. Це, скоріше за все, буде перший випуск цієї рубрики другого сезону. Не можу я стримати. За 200 я його взяв. Спойлерок вам, це разом з доставкою. І взагалі, а ні, напевно, без доставки. Ладно. Хто може, скільки закинути? Це буде круто. Ми зможемо навіть збільшувати бюджет. А якщо справді буде велика кількість донатів, ми ці компи, звичайно ж, будемо розігрувати і робити класний контент, а не просто там я буду їх перепродавати і збагачуватись. Ні, в мене такої цілі немає. Цей канал взагалі відкривався як лайв, я хотів більше показати всього процесу збірок і тому подібного. І так вийшло, що ось така рубрика зародилась.
Усім привіт! Це таке вже не другий раз за це відео, по суті, здоровий. Сижу, монтую. Пройшло 20 днів уже, в принципі, з моменту шахрайства. Я ще переболів короною тиждень. Тільки сьогодні я трішечки ожив і навіть вдів для вас ту саму сорочечку.
Монтую це відео і що хочу сказати. Пояснити хочу, чому ці всі комп'ютера були окремо запаковані теж, тому що вони, <laughs> наскільки я вже зрозумів, вони, звичайно ж, в нього і так були всі запаковані. Там накладні на кожному, я теж покажу, може вам зараз покажу, секунду. Дивіться, я зрізав з коробок. Оце все, там цілі стопки, отак от просто наклеєних, накладних одних, одна на одну, там просто їх тут, ось щоб так от теж було. Бачите скільки? Угу. Там повернення, повернення, повернення. І вони мені прийшли всі просто в контейнері дерев'яному, кур'єром теж є фотографії. До речі, класно, що я сфотографував просто кур'єра з цим ящиком. Я його сфотографував по приколу те, щоб вам показати. Типу, дивіться, як мені привезли всі 5 штук в здоровецькому ящику. Але добре, що я сфотографував, тому що там ще й видно накладну теж номер. В ящику і ці 5 ящиків. Отак от. Чому вони були окремо запаковані? Ще момент хотів пояснити взагалі по каналу, чому це все так довго. Знову ж таки, я перехворів, вибачаюсь. По-перше, затримка була через те, що були інші справи, канал я закинув через цього шахрая, а тепер я ще й захворів на тиждень, я взагалі випав. Нещодавно на основному каналі вийшло класне відео про повний комплект. А на цьому каналі теж вийде відео про повний комплект, але дешевший. І, до речі, в такому самому корпусі, але чорному. Тобто зараз буде класний контент на каналі, тому чекайте, хто підписаний, хто може не підписаний, прийшов на цей канал, підписуйтесь. Виглядаю я жахливо. В принципі, я і так відео виглядаю не дуже, а сьогодні взагалі жахливо. Вибачаюсь. Ну, я воскрес сьогодні. Ось так от. Вся інформація, що сказана в відео, буде, в принципі, доповнена більш детальніше, буде прописаний сценарій основного відео, коли це все завершиться і все по цій ситуації буде ясно. Буде зібраний весь матеріал, буде все розказано більш детальніше. Звичайно ж, якщо вам це буде цікаво. А я думаю, буде цікаво. Якщо ні, я напишу 100% якусь, типу, як пост. Теж в ютубчику. Отак от. Дякую за перегляд. Вся інформація, дуже багато точніше інформації корисної є в описі. Заглядайте.
Якщо все це не завершиться успіхом, все це розбирання, а воно завершиться успіхом, то я буду робити експерименти з цими компами, тому що я все ж таки думаю, що це кончене залізо, але воно все ж таки, напевно, робоче. Я не включав нічого взагалі. І можна зробити з ним якийсь контент, можна там подивитися, що материнка буде, якщо там в роботі її залити водою, да, і подібні всякі штуки, поскидаємо їх там з 10-го поверха, <laughs> подивимося, що це все може. Тому, да. В принципі, контент все одно буде поки що виходити, але, як я вже вам сказав, Якщо без вашої підтримки, то я не знаю, коли вийде слідуючі серії, тому що зараз ті компи, які там лежать в мене, їх продам по собівартості, і хочу купити просто хоча б то, в який я бешений мінус пішов взагалі. Та я не окуплю його, реально. Я там... Тобто я тут на 8 тисяч точно просто в мінусі, і це дуже жорстоко, і це просто треш.